Да. Тільки я себе знімаю.
<laughs> Так, а де Так, а де це тут нам переключитися треба?
Вітаю, друзі.
Оце ж такі фахівці в технологіях.
Блогери.
<laughs>
Ось.
Тепер мене видно.
Все одно.
Так, ну так почали, нібито посміялися, ми не дуже технологія розбираємося. Насправді серйозні речі будемо говорити.
Да.
Зараз я знаходжуся, ну як, біля річки Рось. Приблизно місяць тому ми тут висадили дерева, тому що згідно концепції розвитку Білої Церкви ми місто-парк, про це багато говорили, я цю ідею дуже підтримую. Зокрема, на сторінці можете Альони Колотницької почитати, вона цю ідею сильно якби просуває, я її в цьому підтримую. Тому ми тут висадили дерева, як громадяни, які хочуть жити в місті паркові, де діти можуть біля річки в холодочку посидіти, тут ще має бути пляж, ну як в цивілізованих країнах, так? Але цікаво, що приїхали сюди подивитися, як тут дерева прийнялися чи не прийнялися, що тут робиться, і побачили на стовпах, подивіться, які цікаві, ну, камери є, в цю сторону дивляться, так само з іншого боку ще камери в іншу сторону дивляться. Ці землі, ну, як бачите, там огорожено парканом, продані вже, незважаючи на те, що це як воно правильно називається, прибережна територія річки Рось, 50 метрів взагалі заборонено будь-яке будівництво. Я про це вам говорила, мої дорогі підписники, що справа ця зараз в прокуратурі, прокуратура подала до суду, тобто справа в суді, але тим не менше камери тут з'явилися. Тому якби дві такі ідеї, які виникли в голові. Тобто перше, що це вже все куплено і домовлено, і що навіть наша прокуратура не є самостійним органом закону, який може дійсно на щось впливати. Це просто як підставна така справа, що врешті-решт таким чином просто ми доведемо, що все тут законно, що вже якби дуже засмучує. Сподіваюся, що прокуратура все ж таки у нас залишається самостійним органом в місті, тому що на інші органи закону якось вже надії дуже-дуже мало. Або інше питання, от, взагалі, що ці камери тут дійсно роблять, що вони тут охороняють, що вони тут спостерігають, у нас війна в країні, куди ці дані передаються, хто їх встановив, хто за це несе відповідальність. Тут річка Рось не така вже широка, може тут якісь, не знаю, військові операції плануються по форсуванню річки Рось. Ну, одним словом, зараз живемо такий час, що дійсно все лякає, насторожує, і хотілося б розуміти, що це відбувається, щоб про це інформували громадськість, що от, не хвилюйтеся, це, наприклад, там мер підписав наказ, що тут будується парк, і за цим потрібно спостерігати, або щось інше. Тому якби такі думки, слідкуємо, що відбувається, прошу, щоб всі слідкували, так, ставайте всі громадськими активістами. Тут, як ви бачите, вже давно комунікації проведені під ті ділянки, які насправді вкрали в Білоцерківської громади, але тепер ще й камери, тому не знаю, що вам тут сказати. Зараз ми ще вам з Олександром покажемо, що тут написано, власне, біля цих територій, що це охороняється законом, все прописано. Кожен, хто купує ділянку, може підійти сюди подивитися, бо тут аж такі дві інформаційних таблички є про те, що тут заборонено робити і що це взагалі за територія.
Ось великими буквами написано, всім видно, що увага! Білоцерківське нижнє водосховище, прибережна захисна смуга 50 метрів. Забороняється розорювання земель, садівництво та городництво, зберігання, застосування пестицидів і добрив, будь-яке будівництво, облаштування миття авто та техніки, влаштування гноєсховищ, звалищ сміття тощо. І написано, що відповідальність за дотримання режиму в межах прибережної захисної смуги несе, і не написано хто. От кому, от куди може мешканець Білої Церкви звернутися з порушенням? Бо тут, бачите, ж будівництво, камери стоять. До кого звертатися невідомо. Всі вже, сподіваюсь, переконались в тому, що лише тиск громадськості у нашому місті спонукає щось органи закону робити. Нещодавно, думаю, багато хто вже прочитав, хто не прочитав, то інформую, що суддя Верховного суду був взятий на хабарів 3 мільйони доларів, якщо не помиляюсь, так?
Да.
Доларів. То цікаво, коли в нашій Білій Церкві таке вже візьметься і почне виконуватися закон. Ну, такі думки, друзі. Олександр, які у тебе думки ще з цього приводу?
Дивіться, ну, в мене насправді багато думок. Ми тут з самого початку боролися за права людей, у яких цю землю вкрали. І наголошу, що дві сім'ї взагалі вимагають уваги до цієї ситуації. Це сім'я атовців, ціла сім'я атовців та сім'я багатодітної родини, у яких вкрали, ну, ти розумієш, да, атовцям не дали землю, на яку вони мають право, сім'ї, там не один учасник, а навпаки забрали. І це все відбулося саме тут. І тому ми, звісно, до нас тоді звернулися як до національного корпусу. Ну, там історія велика, я вже її багато разів розказував, зараз не буду розказувати. Хто захоче почути, звертайтеся. Дивіться, що найголовніше. Ми бачимо тут знак і там знак. Коло того знака першого ми побачили вже забор на капітальному фундаменті. Та на наших стовпах, які ми за свої кошти поставили, з'явилися якісь приватні камери. Я так розумію, приватні камери, тому що я не бачу там повідомлення, що ці камери належать Білоцерківській міській раді, що вони встановлені задля того, щоб тут виконувалося, ну, спостерігалося, чи твориться щось беззаконне. Але коли ставили оці знаки, які забороняють будівництво, по-перше, не вказали, хто відповідальний за цю зону. По-друге, де камери, які б спостерігали за тими, хто встановлював, хто заливав фундамент, хто порушував закон. Де камери в кабінетах, де звіти з кабінетів, ті, про які ви обіцяєте. От за 9 років я не почув жодного адекватного звіту. Ні з цифрами, ні з тим, що ви зробили з землями. Це стосується міської ради. Звісно, ми там, ну, линейка Мірило не для всіх, але ви розумієте, да, що диму без вогню не буває. Насправді, Ірина гарно підмітила, що сьогоднішня ситуація з Вищим Верховним судом просто оголяє всю нашу структуру судову. І не хочеться нам думати, але очевидно, що так воно десь приблизно і виглядає, що в принципі вже по цим землям все вирішили. Чому? Ну, вирішили і в судах, і там, і далі, і з тими, хто представляє закон. Не хочеться, щоб це було правдою, і маю надію, що так воно і буде, і що землі повернуться в громаду, землі повернуться людям, які мають першочергове право на неї, тобто до тих людей, які її обробляли не один десяток років і не одним поколінням. Тому ми продовжимо боротися за це, показувати, да, слідкуємо.
Боремося, слідкуємо, всі підтримуйте, ну, долучайтесь до таких ініціатив, тому що історія – це те, що завжди, це те, що повторюється. Якщо ми зараз урок історії не засвоїмо, що з московитами треба остаточно зрозуміти, що це ворог номер один одвічний, і більше з ними дружбу не водити. Так само розуміти, що є внутрішній ворог, якщо він існує доти, доки ми закриваємо на це очі, тобто доки ми дозволяємо це робити. Якщо ми як громада будемо активно от протестувати, це висвітлювати, тиснути на міську владу, щоб вони діяли в рамках закону, ну, взагалі це нонсенс, що в Україні робиться, так? Тобто представники закону вже порушують. Ну тільки тоді якісь зміни можуть в Україні відбутися, і ми нарешті станемо правовою європейською державою. От в європейських країнах люди відстоюють свої законні права. От нам потрібно цьому вчитися.
І потрібно вчитися одягати форму та мантії не задля того, щоб працювати за долари, а задля того, задля чого ви туди йдете, щоб захищати закон. І не просто приспосаблюватись до закону, да, як сьогодні це сплошь да рядом, навіть в цій ситуації з 3 мільйонами доларів. Тож ви ж розумієте, за 3 мільйони доларів суддя сказав: добре, я розверну дишло закону в вашу сторону. Тобто, ну, а що ми тут на місцях маємо? Да, якщо в таких високих кабінетах заходять люди і беруть такі цифри. Ви, ну, бачили ж, да, всі ці сейфи, там, забиті доларами, оці дорогі дивани, там диван, напевно, коштує як пів моєї квартири. А що у нас? Да? У нас виходить, що як затягують в суди. Да? Мерія, наприклад, дає відповідь, що ні, тут не 50 метрів природоохоронна зона, тут 20, тому що ми проголосували. Да? Закон говорить про 50 метрів. Головні архітектори других ОТГ кажуть, ні, 50 метрів, але ну да, вони там могли щось міняти, і тому вам треба звертатися в суди і т.д. Я вам скажу, що ми зараз спільно з людьми, які знають закон, архітектурні оці всі допуски, Готуємо звернення до ДБР. Я хочу побачити ці всі відповіді, які надавалися поліції в оцих всіх межах, там, де 50 метрів, де 20 метрів, де 100 метрів, хто там міряв, у кого, де ці лінійки брали, і чому вони від себе додому, да, давайте спробуємо щось коло мера побудувати.
Угу. Да хто міряв, чим міряли?
Ви бачили, він себе там огородив дитячим майданчиком, туди вже не підійдеш ніоткуда. Він не хоче оцих людей до себе перевести, оцих, кому отут в такий спосіб оці землі напарили. А тепер у тих, хто купив, уявляєте, який геморой, да, на голові. Це ж капець, як це тепер вирішувати? Я вам нагадаю, що отут ось, ну, йшло очищення русла, я так вони називали. Отут ось. Це тут повинен бути парк. Не парк, а пляж. Пляж. Ну, тут пляжа немає, і вже його немає з того самого моменту, як тут щось почистили. І яка тут історія була? Тут було два, якщо я не помиляюсь, два екскаватора. Один із них утонув в річці, його витаскували, а другий згорів. Тобто, розумієте, ну і не знайшли, да? Тобто, наскільки я розумію, на сьогодні це вже, ну, так от воно, доля, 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 да, сама земля бунтує.
Земля бунтує, сама земля бунтує.
Саме от наскільки тут уже натягнуто у повітрі ця вся, як сказати правильно, да, от що несправедливість, що вже,
Несправедливість ця, що вже такий дисбаланс, що вже сама земля допомагає боротися за справедливість.
да, земля каже, ставте нас в покой, хватить, ви тут випадкові. Буде атака. І, тобто люди, да, там, як, то, що ти хочеш, то і з'являється. Да?
Думки матеріальні, так, думки матеріальні.
Хоч, да, думки матеріальні. Тобто люди, які тут виступали і по Крокусу показували, їх показували і по телевізору, і по іншим, і по багатьом каналам, вони висловлювали свою думку. Вони говорили, ми проти, ми будемо робити, ми будемо боротися. Бац, все, нема нічого. Зато є геморой, який створила влада. Влада, яку ці ж самі люди обрали. Обрали за обіцянки, що все буде прозоро, що ми там знищимо корупцію. На сьогодні рівень корупції, вон, пожалуйста, показують по телевізору 3 мільйони доларів. По всьому світу розлетілося, а ми дружно там далі хлопаємо.
Так, до речі, Олександр дуже влучно підмінив, що ми маємо ту владу, яку ми вибираємо. Чому до сих пір в Україні не заборонений московський патріархат на державному рівні?
Да.
Тому що кого в парламенті немає? Націоналістів. Тому за кого потрібно голосувати, якщо ви хочете жити в нормальній розвинутій країні, де захищаються права громадян усіх, і українців, і інших національностей. В національній державі, де дбають про тих людей, які тут живуть. Тому тільки за націоналістів голосувати потрібно. Тому це таке, якби висновки робимо на майбутні вибори.
Да.
Ну а зараз не чекаємо тих виборів, а працюємо. Працюємо.
Так. Я дивлюсь, тут розумні люди переглядають ефір твій.
То в мене в друзях всі розумні люди, а тепер треба трішки бути активнішим, більше активнішим потрібно.
Да, ну, дивіться, я звертаюсь до цих людей, вам потрібно бути розумними, І щоб цей розум, да, розповсюджувався на громаду.
Діяльними.
Тому що ви ж розумієте, що вже таких виборів, як були, не буде. І по Білій Церкві я гарантую, що буде дуже цікаво і вспливе багато фактів. Я знаю, що є люди, які готові озвучувати і фамілії, які в тому числі замішані отут. Ми їх проведемо, ми їх покажемо.
Так як я викладач, всі пам'ятаєте, що я вчителька, так? Хто в мене в друзях. Тому знання без дій – це ніщо. Тому застосовуємо свої знання на практиці. Тому всім дякуємо за увагу, що з нами тут і зараз, і сподіваюсь, далі в різних акціях, заходах, чи протестах, чи зборах всі будуть активно брати участь. Я розумію, що робота, ну іноді потрібно домовитися, якось щось там пропустити чи відпрацювати якось іншим чином, але лише тиск громадськості зараз має реальний вплив. Тому що так, без тиску нічого не робиться. Тому до нових зустрічей, сподіваюсь, приємних уже, але поки що маємо те, що маємо. Всім до побачення.